Звідки на дорогах ями?
Як машина їде, де важка, то вона ламається яма.
Угу. Що? А багато в Черкасах ям?
Да.
А де ти бачив найбільше ям?
Коло бабушки дома.
Звідки на дорогах ями?
Маш... Колеса, е, колеса робляться. Машини м, проїжджають, а тоді колеса наступають. І ями прориваються. Колеса сильні, а дорога тоді проривається.
І що робити з цією прорваною дорогою?
Надо куплять, надо чинити її.
А як?
Спочатку надо е, пластмасу взяти одну таку і її пофарбувати сірим і білим. І тоді її треба клеєм для машини приклеїти.
Угу.
Дуже міцним.
І вона приклеїться, дорога?
Ну, суперклеєм.
А ти бачила, щоб так уже латали? Робили дорогу?
Та, так робили? М, Ніколи
А де ти бачила в Черкасах найбільші ями?
в Черкасах. Ніде.
А де ти бачила ями великі?
Ніколи не бачила.
Великих, да?
Да.
А маленькі?
Тоже.
Рівні дороги всі?
Да.
Суперклей допоміг?
Угу.
Звідки на дорогах ями?
Коли їдуть машини і в них колеса роблять ями.
Угу.
Коли вони везуть важкий предмет. Тоді йде дощ взимку, тоді замерзає та яма. Тоді машина їде і в неї колеса скользять. І той льод отак пробивається, і в прицеп отак падає.
А хто має латати ці ями?
Будівники. Вони роблять дорогу, щоб машини не втрачали колеса.
А вони її роблять?
Да.
А коли вони латають дорогу?
Коли нікого, коли нікого нема, коли не їде машина.
Угу. Ну, їм це вдається латати?
Да.
Звідки на дорогах ями?
Машини їздять, пробивають своїми колесами.
То щоб ям не було, треба, щоб машини не їздили?
Да. Треба, щоб латали.
Угу. А скільки, коли треба латати ями? В яку пору року?
У весну.
Угу. А чому?
Бо весною немає снігу, а якби був сніг, латати сніг був на дорогах, неудобно було б.
Угу. А багато в Черкасах ям?
Цілий, ціла купа.
Угу. А де ти бачив найбільше?
В Вертліві.
Угу. Ти там їздив?
Да.
А розкажи, яка там дорога?
Поганюча передати не можу.
А водій що казав?
Ну, ми е, случайно е, пробили, влетіли в яму, міняли потім. Папин брат, брат приїхав. Ну, потім ми поїхали в тумані. Там, показується, палили.
А хто ж повинен латати ці дороги?
Ну, дворик, наприклад, або м, спасатели там.
Вони латають дороги.
Да.
Ти бачив?
Да.
А де бачив?
М, На Конева.
Угу. Гарно там дорогу зробили?
Да.
А яка там дорога?
Чуть-чуть там, чуть-чуть там шалатають, красять, ну так там нормально.
Можна їздити?
Да.
Водії більше її не будуть пробивати?
Нет. Там сейчас, наверное, ще ремонт доробили. І ще там бу- були часто потопи.
Угу. А це дорогу зіпсувало?
Ні.
А як ти думаєш, чому ж там потопи були?
Бо, наверное, там якась грязь застряла.
Угу.